Добрий день, дорогі друзі, підписники. Тема вже стара, проїжджена, але я теж до неї дійшов. Хочемо на газель 402 двигуном поставити, там стоїть К-151. Хочемо поставити Solex. Я попробую, постараюся не забути проміряти всі дифузори. Не дифузори і так знаю, там бачимо карбюратор такий, можна сказати, тут трішечки я до нього запчастини докупив. Вчора був день автомобіліста і трішки він, бачите, кривоватий. Ну, і навіть воздухан будемо ставити ось такий обичний і з фільтрами. Фільтра зараз дорожче стоять. Не знаю, що з оцим теж робити, як тут правильно поступити з оцій. Будемо щось хімічити, мудрувати. Карбюратор бачимо. Восьмерочний, чисто восьмерочний. Дифузори. Ага, там було десь написано. Ну, бачимо, слоник відломаний. Ми будемо на дві камери купувати новий слоник, якщо він буде в наявності. Ну що ж, погнали хімічити. Подивимося на результат. Зараз запшикаємо ведешкою, розкрутимо, подивимося, що там по стану всередині цього карбюратора. Так, є одна проблема вже, ось я бачу. Не вистачає шпильки тієї, що я вчора докупив. А де я її дів, не пам'ятаю. Добре. Ось товста подача, тонша обратка. Все, друзі, погнали. І будемо ставити обичний електронасос. Релюшок он накупляв. Релюшку будемо ставити на електронасос, буде працювати від клапаного бензинового, від бензинового клапана буде працювати, запитуватися. Тут же ще ж холостий ход. І. Що в нас там ще? Ні, не видно, які дифузори, тут не написано. Ну, кажуть, що його вистачає теж, такого карбюратора. Зараз, може, на розборці знайду ось таку пластину. Ну, що ж, друзі, погнали, подивимося, що це. Тут треба буде дирки розсверлити. Трошечки його підрегулюємо. Ну, я думаю, тут стан у нього такий, ви бачите, такий, звісно. Кращі бувають, ну, те, що маємо. Погнали, бо я думаю, що відео получиться цікавим. І думаю, машина, тому що працює двигун дуже погано, провалить, чмихкає, пихкає, але він не працює так, як треба. А от шпильку десь я підзагубив. Мабуть, в кармані в курточці, треба подивитися. Цей, дивлюся, ніхто не підсоединяє на газелях.
Сюди нове резинове кольцо купимо. Погнали. Вже як трошки підрозберу, потім покажу. І так. Продовжаємо. Розібрали карбюратор геть. Купили такі врізки. Будемо ставити. Тут їх треба обрізати буде отак під углом 45 градусів, щоб газ затягувало туди. Почистили його. Уже бачимо, вичистили. Поміряв штангель циркулем. Отак приложив плоскость, поміряв. Нормально все. Ну, повністю розібрав. Жикльори в нас стоять стандартні, я так понимаю, наверное, восьмерочні. 95, 95. Ну і тут 95. 95 воно, бачимо. І ці сопілки теж, походу, стандартні. 750 чи 150, 125. Це перша камера, це втора камера. <clears throat> Так, купили такий туди носик новий стандартний восьмерочний. Подивимося, що як буде робити на цьому всьому газель. Я думаю, що сказали, що буде робити. Тут запшикав ведешку, він такий грязний був вообще. Просто, походу, наверное, десь валявся в когось в сараї вже года 3 чи 4, наверное. Грязно, сейчас буду. <clears throat> Диффузоры можно при желании увеличить даже на цьому карбюраторі. В принципі, я газелівський не міряв іще, ну зараз зніму той та й поміряю. Втора камера у нас 31, почти 32. Перша камера у нас тоже 31. То есть, що вони одинакові получается. Чуть-чуть менше. Да, це чуть-чуть. Да, на миллиметр. А, ні, геть ідентичні получается. Не, вони одинакові. По 31 воно. В принципі. Оці, получается, що почти такі, як на газелі, чи що. Короче, зараз оце дорабатуємо і собираємо його. Вимитий він, хорош його вже мить. Погнали. Друзья, делаем врезку. Штуцера вот так обрезаем. На карбюраторі Solex отміряємо від нижньої плити 30, вот так штангелем беремо 35 мм і сверлимо отверстие, щоб у нас ставала нормально оця кришка.
Щоб вона в нас не впиралася нікуди. Ну, щось. Ну так, ну таке щось собі. Возможно, буде впиратися, я дивлюся. Щоб воно не впиралося в нас в оцю пружину. Ще ж плюс прокладка, щось таке. Хтось теж просверлив, якби кривовато вроде би. Ну, возможно, стане. На помірять, ну в притірочку геть стане. Плохо, конечно, хтось просверлив. Сверліть максимально, максимально сюди отверстие, щоб сюди відходило. Ну, може, це мінімально, бо тут посверлено неплохо. Я їх не сверлив, ці отверстия. І ще один момент, це я витягнув. Бачите, воно як виглядає, буквально 5 мм. Геть вообще тут. Ось, бачите, як воно там. Воно там так стоїть. І теж садимо на фіксатор різьби його. Ось такий фіксатор я взяв, красный. Абро, хороший. Коротше, ставимо цю, зараз покажу далі. От так воно виглядає це все. Буквально 5 мм, щоб не перекривало в нас на бензині камеру. Ну і тут фіксатор, ось, бачите, трошки почав текти. Зараз ми його перевернемо, щоб він застив. Ну, з цієї сторони нормально, бачите, з цієї сторони на подсос, нікуди вона не дивиться, все хорошо. І штуцера повинні бути на одному уровні. І то, бачите, вони якби щось їх щось криво вони вийшли, я не знаю чого. Бачите, воно. Оце і все торчить уверх, цей трошки пряміше торчить. Теж трошки, може, й криво посверлили. Тут сильно високо, кстати, засверлилися на першій камері. Надо було чуть-чуть нижче. Тут, наверное, не 35. 35 і від нижньої плити. Ось візьмемо штангель, зараз я покажу вам. Попитаюся показати. Отак ось раз. Отак ось раз. І до середини. І отверстие сверлим. І того у нас. Ого! Да, тут завалили капітально. Коротше, тут типа спорчено виходить. Я не знаю чого. Ну, 35. Це в нас, а що тут воно должно бути? Ось 35. Ось. Десь отут должно чуть вище должно бути. 35 мм, щоб не перекривало, воно там буде якраз попадає завихрення. А тут вшурували, ну, як є уже. В принципі, там не критично, трошечки оці циферки підполірував, щоб воно воздух лучше проходив. Тут на второй камері хтось взяв, підпиляв отако, не знаю, зачем це було делать. Це взагалі делать нельзя, теж я тут трошки його напильником почухрав.
Це вообще категорично нельзя делать. Ну, собираем, ставимо ось так це все ставимо, собираємо. Пробуємо його зараз. І ще тут нам треба буде дирки розсверлити, кажуть, вроде бы на 9 сверлом треба отверстие розсверлити, щоб стало там на карбюратор. Погнали. Так, уровень топлива тут установили новий носик такий. І так, уровень топлива выставляем для того, чтобы нам брать карбюратор. Сейчас буду снимать, бо прокладку забылся сюда поставить. У нас должно быть до плиты вот тут примерно расстояние десь 5 мм. Вот тут, если мерить. Вот тут должно быть, як каже, 2,5 см. Штангелем міряємо рулеткою, тут 2,5 см. Вот тут десь 5 мм должно бути. Чуть-чуть можна, чуть-чуть більше, менше там. Ну, там точності можна виставити, но ось тако у нас должно бути. Ну, примерно ось у нас. Ну да, так і виходить, даже менше, 4 виходить. Трошки буде уровень більший, може треба уменьшити. Ну, воно должно бути рівно стоять до плити карбюратора. В принципі, воно так і стоїть. Можна чуть-чуть, чуть-чуть уменьшити. Вроде би як великоватий буде. Зараз трошечки уменьшу. Це буде правильний уровень. Ну, воно должно лежати рівно з плитою. Чуть-чуть, вроде бы, чуть-чуть треба підняти. Якраз получится. Ну, чуть-чуть буде більший уровень, більший не треба. Бо може починати ссятися через оці і капати бензин на холостом. Тобто переливати його. Таке слово. Все, друзі. Вони повинні у нас бути, як отак дивимося, рівно оці, не, щоб вони не затирали ні в поплавковій камері, нічого. Зараз тут трошечки зазорчик увеличуємо. Отак беремося. Отак ось. Раз, увеличили. Вроде би більший став так. Зараз я проміряюся. Да, ось майже п'ятерочка, 5 мм стало. Якраз нормально вроде би. Там десь должно бути 4,2, десь 5 отако примерно. Скільки там точно. Ну, то вже таке, то вже нюанси такі. Я думаю, що там ті міліметри, да, вони можуть зіграти роль, но я думаю, що там не критично. Так що примерно такий уровень. І отак як піднімаємо, 2,5 должно бути. Ограничителем оцим ззаді тут підкручуємо. Так що, друзья, все. Дальше собираем, ставим сюда прокладку, снимаю заново аккуратненько. Дальше собираю поплавок. Снимаю, ставлю прокладку. Так, заміряв я оцим, получается, первична, вторична камера на восьмерочном одинаково, 32,5, скільки ми там міряли. Первична тут така сама, получается.
Що тут, що тут. А ця щось чи 36, чи що міліметрів. Точно я не міряв, бо смысла, я думаю, що в цьому ніякого немає. Проходна способність цих самих сопел там всередині. Оця чи 26, а оця 32, кажеться, Вікіпедія пише. Да, вона набагато більше. Ну, коли ж на газу даєш газу на ній, на всю, то вона так починає їхати, якся не, ну, вроде би давиться, вроде би і сильно багато воздуха, таке впечатлення. Побачимо, що з цього получиться, вообще чисто з восьмерочного, що получиться. Ну, я думаю, щось вийде в будь-якому случаї. Так що ставимо, пробуємо далі. Там, звісно, по шпильках щось не підходить, а ціна розсверлить. Доброе утро. Так, рішив провірити сразу показати. Я вчора собрав, не показував, спішив, не було там времени трошки. І так, на карбюраторі Соліксі на нашому. Я вчора проїхався даже, то неплохо. Но я сьогодні ще покажу, сьогодні буду як показувати. Пробуємо з утра заводити. Подсос легко затягується, не втягується туди сам, як на тому К-151. Ну, подивимося, який результат буде. Підкачаємо. О, круто. І що це? А вертатися хто буде? Так. Отак у нас вийшло. Це все така каструля вийшла. Що тут, в принципі, показувати? Трошечки з газової. А що це воно не хоче вертатися? Трошки пружину, наверное, неправильно запитав. Надо пружину отсюда, бо я бачив, вообще делають пружину отсюда до каструлі приварюють отак. І пружина отак тягається. Ну, то есть це более правильно, а не оце вона. Ось качну, вона на холодну, вона клине. Так, ладно, йдемо заводити. Так, продовжуємо, не сильно підкачуємо. Будем доробляти все. Так, а ну погнали заводить. Так. У нас усе бензин включений. Чуємо. Запуск був геть непоганий. Запуск дуже-дуже хороший. Ну, що, друзья, я можу сказати. Короче, я вже покажу дальше в ходу, що там, як там. Запустилось, робить на холодну, я вже даже все ж бачите, вже виїжджаю.
Виїхав, машина. Машина робить хорошо. Не я, завелася з півтичка, не так як. Не, подсос не затягує нічого, робить дуже хорошо. Так, в ходу покажу вже, скажу результати, включусь потім. Так, друзі, виїхав на трасу. Кажуть, що восьмерочний не їде, ось все бачимо, ну це з горки, правда, пішли під горку. Щось я так наступив, то я б не сказав би, що вона геть не їде. Температура нормально. Ну, пуста, правда, машина, гудить тут, як не знаю, хто, ну, як газель. Ну, їде, ну, газ в пол ось повністю, то їде, в принципі. Все, 90 їде під горку. Я не знаю, як вона б на тому би старому їхала. Зараз я виїду, це так. Ну, їде ось, дивіться. Їде і неплохо їде. Я вам хочу сказати, вона таке в мене впечатлення создавалося на старому карбюраторі, що на тому волговському, що коли газ до поліку даєш, їй таке чувство, або було багато воздуха, або мало топлива вже на тих оборотах. Вони щось добивалися, чи воздухом компенсували, чи на бензині їй був така смесь. Ну вона на газовій смесі на бензині геть не це, не хотіла їхати. Ну я не знаю, ну їде, я трошки подачу газу добавив. Ну їде ось, я виходжу. Ось геть, щоб ви понімали, ну педаль газу, ну геть чуть-чуть я нажимаю ось. Ось такий оборот, ось отак. Ось отак педаль газу. Це у нас, ось вона 80 буде їхати. Я ось педаль газу так нажав, я їй нічого не це. І зараз вона розгониться, вона ось 80 спокійно, сміло їде. Ось навіть ще я відпускаю педаль газу. Ну, їде машина нормально, більше 80, в принципі. Вона в штатному режимі, як на старому карбюраторі, якщо так їздить, в принципі, я вам хочу сказати, нічого не помінялося. Їде машина нормально, ну, скорость, все. Ну, що я можу ще сказати? Ну, все, 80 їде. В принципі, куди на газелі швидше? Ну, сделаем имитацию обгона, ось, допустим, там раз їдемо ось по прямой з машини там, ну, наступили ось. Ну він, да, ми практично на першій камері їдемо, наверное, відкрита чи на всю.
Ось он до поліка. Делаем имитацию обгона. В принципі, ну ось все, дивіться. Для газелі це, наверно, я не знаю, що. Ну і в принципі хватає, я не знаю. Може, трошки ще треба попробувати підрегулювати ГБО. А так, в принципі. Трошки чи подачу, чи щось якби є якась вроде бы тупость. Но якщо не літати, то я думаю, що хватить. Ну, во-первых, заводка і холостий ход дуже-дуже хорошо на ній робить. Так що якась вона, таке впечатление, вроде бы чувствительней стало на цьому карбюраторі до педалі газа. А то ж на К-151 педаль газа нажав, там держиш його сантиметр чи півтора, скільки там його держиш, непонятно, там ту педаль газа. Вона їде якся одинаково. Їде одинаково, як це взагалі непонятно, як вона реагує на дорогу і на. Ну, коротше, як це так. На педаль газа вообще странно вона реагувала на кас. А, зараз ось пішла з горки, давайте скинемо на нейтралку, подивимося, як у нас обороти після. Ну, обороти воно падають у нас нормально. В принципі, все хорошо. Обороти. А вони трошки піднялись, бо я подачу газу додав і обороти убавив. Ні, обороти падають, ну це ж на газу, це нормально. Даже четверте покоління буває прогазовує на газу. Бачите, вже все, обороти впали, ну і скорость теж падає. Короче, все, друзі, кому, в принципі, може щось я загружусь, може ще включуся, що там буде, як там. Так що нормально все. Буде як там. Ну, обороти все набирає, я не знаю. Зараз ось горка буде, подивлюся, ще включусь під горку. Ну, тут, в принципі, вона одинаково їде. Тільки що під горку, да, вона скинула до 60, я включив четверту. Ну і на старому карбюраторі я там на четверту переключався. Там такий затяжний підйомчик. Ну, в принципі, не знаю. Якщо расход буде в пределах на цьому карбюраторі 16 літрів по трасі, то ви знаєте, ну там не критично то, що ти будеш там на 10 кілометрів менше їхати по трасі. Десь в якусь горку, а по прямой ті самі 80 будеш їхати на цій машині. Ну, в принципі, воно має місто бути, цей карбюратор. Потому що економія топлива зараз на першому плані. Ну і головне, щоб ресурс мотора оставався прежній. Ну, я думаю, ресурс мотора буде прежній, що ж, ну, подача воздуха, топлива, то вона ж то саме остається. Може, що якби задавлена, там неправильно смесь.
Оці ось подйомчики, це на відео не видно, тут такий серпантинчиком низ вверх, низ вверх. І верх затяжний. То в принципі проходить вона штатно ось. В принципі, 85. Вона так і їздила, 85, під нього 80, отак педаль держиш, вона 80, скидала до 70, десь 77. У нас ззаді машина. Так що, друзья, сейчас еще там буде один подъем интересный, сейчас там подивлюся. Уже включуся просто вже цю тему. Всі її мусолять, кажуть, разниці немає. Воно даже газель доганяємо. Знаєте, що мені ще понравилося? Переход з газу на бензин. Дивіться, що я виключив бензин, да? Все, бензин виключений, кнопку воно видно. Так, закончився у нас бензин. Так. Їдемо на газу ось. Їдемо на газу. Дивіться, друзі. Так, газ у нас нормально вже пішов, по прямой їдемо. Включаємо сразу бензин. Оп, машина вже на бензині їде. То есть практически, если чуть-чуть пустить газа, практически можно не отпускать педаль газа. Вона переходить вообще без проблем на бензин. Вот практически як на инжекторе, чуть-чуть, чуть-чуть. Тільки если чуть-чуть попустить педаль газа и добавить, то ну, бензин просто сильно поганий, пальці цокотять, на нормальний бензин залить. На бензині, да, конечно, вона так повеселей даже їде. Так що, друзі, бачите, газель, ну по чуть-чуть доганяємо. Що вже осталось метрів 200. Так що, нормально все, їдемо. Ну, не переключався в цей підйом п'ятої передачі, так і вийшла вона. В принципі, ось 75, і ще й трошки боковий вітер у нас. Невеликий, звісно. Ну, да, чувствується, що машина піддавлена карбюратором. Все-таки це 2108. Ну, що я можу сказати? В принципі, ну, їздить можна. Якщо трошечки більше газу давати, да, в горку приходиться до поліка практично йти. Но таке впечатление, що, ви знаєте, цього карбюратора їй <laughs> достаточно. Що то вони з тим з К-151, вони їй накрутили воздуха, походу, там так багато. Ну, їде машина на цьому карбюраторі, да, чувствується, що якби такий карбюратор, та якщо такий карбюратор та Під такий об'єм трошечки підточить. Ну, є з дифузорами 24, то й 2, 26 же ж. Я не знаю, як він буде робити. Наскільки він буде хороший. Короче, друзья, пока я виключаюся, зараз подивимося, як тут пройдемо ці горки. Уже я включусь уже по факту, потім уже проїду, вже по факту включусь, потім розкажу. Так, добрий день, дорогі друзі, підписники. Це вже наступний день. Отзывы по карбюратору Соліксу. Ось мої доработки. Підігрів я поставив. Ось отак, дивіться, отакий, як на газель будете ставити, ось так пружину поставте. Працює дуже добре, тому що якщо ставите знизу, як на Жигулях, коли ви нажимаєте до поліка педаль, вона заскакує. А так і трос не вискакує, і цей. Оце дуже хороше. Це я в інтернеті побачив таке рішення. Во-первых, дуже швидко робиться. Приварили до каструлі, отаку поставили пружинку, і воно тяне ось отак, ось отак тяне. Потім в першу камеру, як на рідному на газелівському, сюди прямо в першу камеру повинна стріляти оця шланга. Тут заварив, не робив оцю срань, бо там воно буде збиратися купа мусора. Ну, тут поставив електробензонасос. Я не знімав про це відео. Чи знімав? Ну, тут таке на каналі подивлюся, должно бути відео. Ну, друзі, по трасі на газу їде добре, а на бензині, друзі, щось або насос оцей китайський плохо докачує, або щось, ну, я вам хочу так сказати, 2108 карбюратор не дуже годиться для. Я його там трішечки і самі сопло, це де 21 і 23 діаметр сопла, я його трішечки брав, розпилював наждачкою. Так що, друзі, ну така доработка була, ну, легенька. <clears throat> Так що, друзі, на газу машина їде, в принципі, якщо нажимати аж до поліку, то добре. Оберти, саме головне, держить добре, запускається машина теж добре. На бензині і на газу. <clears throat> Ну, що ще додати? Робота, в принципі, расход, расход, расход. Расход трішечки, трішечки менше. Заправлявся, то виходить, в принципі, від рідного може якийсь літр разниці. Ну, літр це теж ощутимий. Ціна на паливо не дешева. Так що, друзі, все. Ну, оце доробив, поставив підігрів. Ну, в принципі, працює, все працює. Тут трішки його порозсверлював, оці взяв, ну, дуже акуратно, бо спортив один тройник, прийшлось купувати новий. Запуск дуже хороший на бензині. <clears throat> Ну, що ще можу я вам показати? Зараз покажу, як вона на бензині заводиться. Я ще сьогодні не заводив. Сьогодні прохолодно, ну, днем підкачаємо. Бачите, педаль нормально відкидається, жорстка. Скинемо на нейтралку. Пробуємо. Включаємо, вмикаємо насос у нас. Чуємо, там гудить так, що. Бачимо, дуже-дуже добре запускається, працює. Тільки буває, що із-за цього китайського насоса щось глохне машина. Щось він не докачує. Не будемо природу загажувати цей газелю. Працює добре. Друзі, поставте лайк. Я думаю, що на газу цей карбюратор, він на волговський двигун, він взагалі ідеально. В принципі, для газа. Саме головне причина, що вона на бензині добре заводиться на холодну. І держить холості обороти, що на бензині, що на газу, дуже добре. В принципі, мене устраює. На бензині щось треба його доробляти, тому що по трасі більше 100 км вона щось на бензині не хоче розганятися. Можливо, із-за. В принципі, схема працююча. Робить, працює все. Що ще потрібно? Ну, друзі, лайк, підписка, як завжди.